Друзі, вітаю! Несподіваний подарунок від підписника. Дивіться, яка гарна книжка. Дякую дуже. Це просто знахідка. Я навіть такого не очікував. Пам'ятаю, в дитинстві у мене була е, схожа енциклопедія німецькою мовою, називалась вона Хундерассен. Тобто не котики та кошечки, а мова йшла про наших друзів-собачок. А тут я навіть не мріяв про такий подарунок долі. Дивіться. Яка краса просто. Я вражений, чесно. І головне, що ми маємо винести, що всі котики та кошечки – це пантери. Без виключення. Бачите? Від маленьких до найбільших. Це все пантери. Он навіть, бачите, пантера тигріс. <laughs> Смішно. Дуже, ну, я, я захоплений, просто в захопленні. От бачите, кішечка, як вона в польоті все одно стає на лапки при приземленні. Книжка неймовірна. Дякую дуже, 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 друже. І те, що я вам показував, бачите, але тільки е, знаходили фрески і в різних частинах світу, і забарвлення, все як ми любимо з вами. Дякую вам, друзі, всім, що дивитесь, що підписуєтесь, бо ми, бо от дизайн, який створювала природа, матінка, це просто неймовірно. І люди, до речі, також долучилися до створення різних порід. Тому це, скажімо, навіть хвороби, бачите? І це суспільна праця, коли Боженька створив, а людина долучилась і продовжує цю справу. Підписуйтесь на канал. Чому ми тут на цьому каналі згадуємо про котиків та кошечок? Тому що вони найкращі поціновувачі диванів. Диванів. А автор каналу розробив найкраще в світі м'які меблі трансформери. Тобто створив дизайн і виготовляє їх. Дякую. Підписуйтесь.